Ви повинні піти прямо зараз. Я так не думаю. Якщо хтось збирається покинути цей дім, це буде один з нас. Мені зараз габела буде, да? А! Тікай! Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати Fears to Fathom Woodbury Getaway. В минулий раз ми зупинилися на тому, що ми приїхали в якийсь будинок страшний. Там був якийсь страшний гід, дуже підозрілий. Він дуже довго нам розказував про свою хату. Гаразд, Гарп, схоже, у нас є три коропи. Хочеш повернутися і закинути їх у духовку на вечерю? Зробімо це. Погнали! Поки я чистиму рибу, ти не проти приготувати маринад? Звісно. Просто візьми миску і кинь туди імбирну пасту, олію, чорний перець, сіль, італійську приправу, паприку і йогурт. Хай Бог милує, я ж нічого не запам'ятаю. Давайте, може, якось запишемо це. А, все, добре. Дивіться, значить, тоді засипаємо паприку, йогурт, ем, оливкову олію. А, тільки де вона? А, чекайте, ось о, паста з чесника. Ось о вона. Е, добре. Ось це чорний перець. Black pepper. Е, сіль. А, воно все під рукою. Ну, слава Богу. Ем, італійська, я не знаю, що це. Приправа, напевно. Да, ось вона. І оливкова олія. Тільки де вона знаходиться взагалі, я не знаю. Да, ось вона. Ну все. Я зробила. О, де... А, ось ти. Чув, брате, я, з... я зробила. Не заперечуєш, якщо я покладу рибу і маринад у касерольку, а ти поки поріжеш овочі. Нам потрібно два коропа і маринад. Ну, все. А тепер не могла б ти додати овочі? То ти вже заколібав. Я читав, що його потрібно готувати тридцять хвилин при температурі чотириста, добре? Так, це сюди. А... Все. Поки ми чекаємо, поки вона приготується, як щодо того, щоб пограти в настільні ігри? Я бачив деякі з них у кімнаті поруч з вітальнею. О, знайшов! Я взяв першу, яка мені потрапилася. Окей.
О боже, це що, спіритична дошка? Я знаю, що це таке. Це, коротше, дошка, для тих, хто не знає, ем, за допомогою якої ти спілкуєшся з привидами. Одного разу Моллі розповіла мені, як вона зв'язалася зі своєю померлою бабусею через одну з таких дошок. О, це що? Ага. Це ще... Знайди мене. Ха-ха-ха-ха, не можеш знайти. Ха-ха. Ви нас бачите? Якийсь бред. <laughs> Фігня якась. Давай, друже, подай нам знак. Дай нам знати, що ти тут. І зараз бам! Лампочка якась. Чорт забирай! Е. Зазвичай я не з тих, хто вірить у привидів чи духів. Але я збрехала б, якби сказала, що не відчула тривогу тієї ночі. Ну він зараз налякає нас сто відсотків. Зараз от я піднімуся, і він вибіжить. Бро, що сталося? Там внизу відбувається якесь дивне лайно, Гарп. Це було дивно. Найдивніше, що ти мене кинув. Здається, зараз почнеться наша передача. Хочеш подивитися телевізор, поки ми їмо? Звісно. <laughs> Там варіант «звісно» або «зробімо це». Вау. Демо- демократичний вибір.
I'm Jeffrey, and today we will be cooking asparagus chocolate cake with a spoonful of mayonnaise.
Знову цей Джефері. У мене спогади прокручуються в голові.
This delicacy is very
Да, ось канал десять. Я Джефері. І сьогодні ми будемо готувати їжу для котів. Гарпе, це було...
ingredients together in a tray and place it inside.
Господи, цей Джефері, Гарпе, це була до біса смачна їжа. Удвічі смачніша, бо ми самі наловили риби.
Okay, and while that's cooking, we can start on the appetizer.
Було дуже смачно. Ми чудова команда, Гарп.
Gasoline-soaked ramen.
У всякому разі, мені треба швидко перевірити пошту.
Now this dish is extremely hard.
Залишив свій ноутбук на горі.
A dish only for experienced cooks. It requires a lot of patience and skill.
Думала, що у нас перерва від роботи. Це не робота, я просто чекаю на деталі відправки мого нового ді ес.
What you will need is gasoline and ramen.
Я не знаю, що це таке. Я зараз повернусь. Гаразд, я приберу тут.
This dish really
Здається, у мене під ліжком хтось є. Прямо зараз. Можеш піднятися нагору? Бро, не можу, якщо чесно, мені якось не хочеться. Ну, він зараз з кутка вибіжить.
Дебіл. Моя зовнішність половина мого шарму. Це правда, ти такий стрьомний, що це жесть просто. Привіт. Що ти тут робиш? Якого біса ви знову тут? Я лагоджу кран. Якісь проблеми? Треба було сказати нам. Панночко, це мій дім. Мені потрібно звітувати перед, перед вами щоразу, коли я щось лагоджу. Ну да. Як ви гадаєте, зможете полагодити завтра? Ви просите мене піти, панночко? Ні, Ріку, вона звічлива. Ми в, в, винайняли цей будинок і хотіли б залишитися в ньому самі. Я... Ми не хочемо викликати поліцію. У, Ву... У Вудбері немає копів, синку. Ви, ви думаєте, во... вони з... заарештують власника будинку за те, що він полагодив кран? Я просто виконував роботу. Якщо ти, якщо ти не можеш з цим впоратися, це твоя проблема, а не моя. Знаєте що? Якщо вам не подобається, що я лагоджу кран, я не буду ва- вам заважати. Дай мені закрити двері на замок. Да, я теж так подумав. Ти що? Гарп, ти ще не спиш? Важко заснути, коли хтось стукає у двері. Ти не проти, якщо я зайду? Я хотів би поговорити б, е, про дещо. Звісно. Шторм починає справді посилюватися. Я ледве бачу вантажівку на під'їзній дорогі, дорозі. Сподіваюся, з Норою все гаразд. Це та... Ем, я так розумію, подружка наша, яка не змогла приїхати. З нею все буде добре, Сідні. Не хвилюйся, я тут, щоб захистити тебе. Хай Бог милує. Що? Ей, це взагалі не проблема. Хлопці повинні наглядати за людьми, які їм не байдужі, чи не так? Про що ти говориш? Господи, такий підлиза каблучара. Чому б тобі не сісти поруч зі мною, Сідні? Сі, сі, Сідні. Ну, я так розумію, що... Та, в... Та й за зараз я сяду! Нетерплячка. Гарп, знаєш? Гарп її звати. Або Сідні. Я скучив за цим. Ми просто розмовляємо. Минуло стільки часу. Знаєш, тобі не обов'язково спати сьогодні на самоті, якщо ти не хочеш. Ти поводишся так, ніби не пам'ятаєш нашу поїздку в Орегон. Я не пам'ятаю, пам'ятаю, було досить незручно. Спочатку це не було незручно. Майк, ми багато ви- випили, багато чого сталося. Вони дійсно були чудові. Сподіваємось, що таке може повторитися. Хтось написав. Дай... Сос, please, допоможіть, будь ласка.
Я гадаю, мені варто було б поговорити з тобою про це. Просто за- залиш всі деталі на мене, Сідні. Майк, я не думаю, що зараз вдалий час.
Народ, я думаю, що я десь за сімдесят миль від Вудбері, і моя клята шина щойно луснула. Іде сніг, і я стою на узбіччі на шосе одинадцять біля Кілінгтона.
Навіть переклад є.
На узбіччі стоїть знак. Його важко розгледіти, і, здається, там написано Квентін. Снігу тут десь півфута, і я не можу відкрутити гайки з колеса. Мені неприємно просити, але ви двоє не могли б мене забрати.
Коротше, Нора в біді. Чув, Майк? Якось несподівано, так? Але ми не можемо залишити Нору в біді. Дай мені одягнутися, я зустріну тебе, і я зустріну тебе внизу. Ні, Сідні, ти з- залишишся тут і трохи поспиш. Нема сенсу нам обом від, від, відморожувати дупи. Ти впевнений? Так, я впевнений. Ти в піжамі, а я все ще вдягнутий. Просто розслабся, а я, а я піду допомо- допоможу Норі. Це дуже мило, Майку. Ну, звісно, мені завжди подобається робити для тебе приємні речі, Сідні. Я не розумію просто, хто для нього Нора. Все добре? Слухай, чому б тобі не відпочити, поки мене не буде? Ти впевнений, що, бу- що безпечно їздити в таку погоду? Не хвилюйся, бувало й гірше. Крім того, Нора зараз, мабуть, хвилюється більше, ніж ти. Мабуть, ти маєш рацію. Послухай, подбай про себе, добре? Замкни всі двері. Перш ніж я піду, як щодо обіймів? Я маю на увазі на випадок, якщо ти будеш спати, коли я повернуся. Мені б зараз не завадило. Ех, ну ладно вже. О, ні, о ні, ну тільки не кажіть це, пів на першу ночі. Алло? О, що ти тут робиш? Господи, ну чому хтось дзвонить? Я не встиг прочитати, що вона мені сказала. Хто, що хто робить посеред ночі? Чому так постійно відбувається? Я тебе не побачив, друже мій. Будь ласка, відчиніть двері, я тут замерзну до смерті. Ви хоч знаєте, котра година? Послухай, подруго, я знаю, про що це не найкращий спосіб постукати в твої двері посеред ночі, але я в скрутному становищі. Я розраховував, що мене підвезуть друзі, але вони запізни... запізнюються, і їх не буде ще близько двох годин. Ти не зайдеш і крапка, ну да.
Ой, він тут матюкається. Ти, собака, знущаєшся з мене? Ти дозволиш мені замерзнути тут до смерті? Я не змушувала тебе йти в похід у снігову бурю. Будь ласка, йдіть звідси. Ну, казати, що я викличу поліцію, це тупо, бо її тут тупо немає. Будь ласка, йдіть звідси, бо я викличу поліцію. А, тут... Тут немає копів. До речі, я теж не бачу тут вашої вантажівки. Я набираю дев'ять один один. Гаразд. Як знаєш. Алло, брат, йди звідси. Що він стоїть, я не розумію. Але дозвольте мені сказати вам дещо. Ти отримаєш по заслугах за те, що ти залишила мене тут. З ліхтариком у руках будемо спати. Да що ж таке? Ну знову я не можу заснути. Да що за приколи? Хай Бог вас помилує, що це таке? У цей момент у мене не було іншого вибору, крім як покликати на допомогу. Треба було... Рік, перепрошую, що знову вас турбую, але не могли б ви... Там хтось... Ми зустрілися, коли їхали сюди. Він стукав у двері і почав мені погрожувати. Я дуже злякалася, і мені здалося, що я чую, як він ходить біля будинку. Не могли б ви прийти і подивитися, що ви, ви ж... якщо ви живете так? Да ти що, прикалуєшся наді мною? Хто це дзвонить в двері? Що за день то такий? Ти дуже швидко прийшов. Незважаючи на те, яким був, дивним був Рік, побачити його тоді було полегшенням. Що в біса тут відбувається? Ви бачили когось на вулиці? Може, я щось і бачив. Це міг бути хтось, хто завгодно, або взагалі ніхто. Пояснити ситуацію. Так, я приїхав так швидко, як тільки зміг. Я більше за нього не хвилювався. До речі, а де ваш друг, хлопець, який бу- був з вами раніше? Майк? Він скоро повернеться. Хм. Отже, ти зараз тут зовсім одна, так? Це дуже підозріла фраза від нього. Де ми бачили схованок? Ми бачили схованок у підвалі. І де ще? І зверху там. В шафі.
Ну, давайте просто промовчимо. Блін, він мене лякає, реально. Такі бурі, як ця, виводять назовні різних людей. Не всі з них знають, коли треба триматися подалі. Рік. Нам Рік написав. Повернутися? Що ви маєте на увазі? Я живу в Берлінгтоні. Я вже кілька тижнів не був там. Все гаразд, панночко? Так. Пізно для СМС, чи не так? З ким ти спілкуєшся? Це мої друзі, вони вже майже тут. Справді? Так, але дякую, що прийшли. Якщо хочете, можете повернутися назад. Ти в цьому впевнена? Господи, щось мені здається, що зараз буде все дуже погано. Так, я просто занадто бурхливо зреагувала. Може, мені варто залишитися, переконатися, що все буде добре. Ну, я не буду це от йому казати. Ви повинні піти прямо зараз. Що ти б щойно сказала? Протистояти. Це мій сраний дім, я піду, коли захочу. Ну, знову ж таки, ну поліції немає, ну ти... Чого ти хочеш? Ви проникли на чужу територію. Ви повинні піти прямо зараз. Я так не думаю. Якщо хтось збирається покинути цей дім, це буде один з нас. Мені зараз габела буде, да? А! Тікай! Я не знаю, він з... Де у нас ще були схованки? Давайте швидко думати. Наверху там були схованки наверху. А коли мені дадуть знати, що можна йти? Тут, все зробив. А! Тікай! Тікай! А! Він біжить за мною! Він біжить за мною! Сюди! Сюди! Господи! Ми можемо на горище ще пролізти, але потрібен ця. Потрібна табуреточка. Став. Став. Лізь! Тут має бути кіця. Кіця мене врятує. Кіця! Кісюлькін, привіт. А що робити? Що робити?
А що робити? Капець. Рік Вілсон. Е, ви в порядку? Щойно закінчив розмову з іншими мешканцями по телефону. Я подзво- подзвонив дев'ять один один. Тихо, тихо. О. О. О! Здорово! Вибив двері з ноги. Я розповіла їм усе, що сталося після того, як Майк пішов. Рік викликав коп, е, копів. Шторм вщух, коли вони прибули на місце. І, звісно, чоловіка ніде не, ніде не було видно. Поки ми їхали назад, вся ніч прокручувалася в моїй голові знову і знову. Ми вважаємо, що чоловік, якого ми бачили, таємно жив у цій хатині, коли вона не використовувалася. І планували пограбувати нас е- під час нашого перебування. Але копам здалося, що за діями цього чоловіка стоїть щось більше, ніж просто пограбування. Ну да, так він там туриста. О, я навіть отримав за досягнення за те, що я ні разу не цей. Не прогавився. Ой, капець. Ми пройшли цей, ну, правда, довжелезний прям епізод. Він був довший, ніж всі інші. Але я ж так, я ще кажу, що ви, ну, ви бачите чому. Ну, купа якихось розтягнутих моментів, які взагалі б не мали застосовуватися у грі, і це прям видно. Ну, таке чесно, мені гра насправді не дуже сподобалася. Саме не Fears to Fathom цілий, мені не сподобався саме п'ятий епізод, він якийсь дивний. Типу, історія довга, але якщо скоротити довгі моменти, то по факту епізод буде, ну, мінімум на годину. Максимум на годину. Максимум на півтори години, ну, мінімум на годину точно він буде. Ну, типу, він коротенький. А взагалі, якщо брати в загальному, то мені взагалі сподобалася гра Fears to Fathom, тому що я люблю насправді такі ігри, коротенькі і е, лякливі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мої Telegram, Instagram і WhatsApp канали. Не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па!